Вітаю в Космо! Я Марина, космоконсультант, і сьогодні пропоную поговорити про вагу, а точніше про те, як правильно її визначити. Для початку перевіряємо точність ваг. Для механічних чи суттєво змінюються цифри від того, як на них стати. Електронні тричі поспіль мають показати однаковий результат. Ви знали, що протягом дня вага змінюється на 1-3 кг, і коли ж вона правильна? Оптимальний час для зважування – зранку перед сніданком, коли на вас найменше одягу. Виявляється, вага змінюється не тільки протягом дня, місячний цикл також відчутно впливає на цифри. У перші дні з організму погано виводиться рідина. Це зовсім не означає, що час худнути, просто краще зважитись через 5-7 днів. А поки можна сходити в спортзал. Мабуть, не зайвими будуть легкі фізичні навантаження, наприклад, йога чи пілатес. І щоб впевнено почуватися в залі, маленький жіночий секрет – тампони, найкраще перевірені та прості в використанні. До речі, у Космо до нових Tampax Discreet Pearl та Compact Duo прокладки Discreet у подарунок. Напередодні критичних днів ви також можете набрати кілограм-півтора. Не лякайтеся, це теж рідина, тому просто усміхніться.
Космо, твої бажання.